Вони, мабуть, нас вбить хочуть.
Що? Що робиться на Донбасі?
Вже копає картошку, їб. Доброго дня. А вам не страшно?
Порада дня. Коли їсте таку біду, витирайте писок рукавом. Салфетки положіть в кишеню, бо, блять, як припре, рукавом сраку не витреш.
Стиль. Style. Стиль — это все.
Що ти чекаєш, Кость?
А можна ще питання?
Да, давай, давай.
Слухайте, а у москалів теж гвинтівки будуть?
Конечно.
Це правильно, це по-чесному. Ми ж не браконьєри з тобою, ну що ж ми. Да.
I can't believe I let you get
Ну що, здав? І ще раз. Ні. Ну, не розстраюйся. Заводь, поїхали.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for?
Рокі, я Хантер. Приціл триста сорок п'ять, кутомір сорок сім двадцять сім. Навестись, як прийняв, прийом.
Кажуть, хлопці-солдати по сто тисяч получають. Сьогодні купив ліжко за сто тисяч. От дивіться. сто тисяч. Получив зарплату, купив ліжко, блядь. Хлопці не получили. Чекають свою зарплату ще. Ще нема.
Як ви думаєте зібрати ці дев'яносто дев'ять душ за три дні?
Добре, що він не сказав, у якому стані ці душі мають бути.
Думаю, походу шестьдесятка прилетела.
Пой, танцуй, поцелуй, французский.
Крайняя точка амброзии. Вот, блядь. Я люблю свою работу. Я приду туда в субботу.
Чуєш? Маніяк, на противника дивись, ти. <laughs> Рыжий подлец, уйди отсюда. Так. А то що за бандит? Уйди отсюда. Бандит. Яйця свої забери. Давай.
Чуєш? А? Ти мені скажи, нахуя ти мене втягнув в цю всю хуйню? Яку? В оцю всю з цими мужиками. Ти що, смішний? Ну я питаю тебе. І куди ти не втягував?
Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене, межі мо.
Як же добре будь котом, все життя покрито сном, наче в казці чи в
Я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто. Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не ви.
Побратими, братики, будьте уважні не тільки за спостереженням ворога, але будьте уважні навіть на речі, які лежать у вас в бліндажі. Спиртові такі серветочки, це не значить, ай, та що там того спирту. Бувають і такі серветочки, що наслідки просто плачевні. Муха.
Жувати їх надо.
<laughs> Крилишки кей еф сі, чилі, вони здаються дитячим садочком в порівнянні з палітрою відчуттів, які дарують вам оці серветки, які треба навіть використовувати, бляха-муха, в рукавицях. Ну, по своїй незнаності, чи як то сказати, необізнаності, необізнаності, бувають, бувають помилки в житті.
Кидаєш в рот салфетку, жуєш, жуєш.
Добре, що в рота, добре, коли в рота, а не коли от іншим ротом ту салфетку береш. Добре, ну не береш, а витираєш. Добренько, все, фух, включення було дуже екстрене, дуже гаряче, так сказати, з гарячої точки. Будьте уважні. Слава Україні!
Так, всім привіт! І зараз дуже будуть такі рідкісні кадри, тому що ми знайшли клад наших потомців. Показую. Я сам даже був здивований, тому що такого я давно не бачив. Люди тоді ще знали, я вам так скажу. Записка. Що ж тут таке написано у нас? А бумага така стара-стара. Що у нас тут? Друзі! <laughs> Люди ще тоді знали, хто такий Коля Коклета. Без угла ти следующа.
Вон команда убийц. Т Т Д Т Д Т Т Т Д Т Д Т. Вот. Да, создатели Малибу. О, это не, ну это фильм.
Кажи, є щось романтичне в війні чи нема?
Ні. Нічого. В війні абсолютно немає нічого романтичного. Війна – це суцільний шлак. Однак на війні проявляються справжні людські риси, такі як мужність, Дружба, відданість якось.
Жить щось.
Так. Так що ось так. А зараз це ранок вже, так? Це десь пів на шосту. Тут таке цікаве поєднання співу пташок і ранкової свіжості з пострілами артилерії. Поки що не в наш бік, бо місце, де ми <laughs> зупинились відпочити, не найкраще.
Та ну як сказати. <laughs> Мені нравится.
Сидите дома и наблюдайте за нами.